Сьогодні у випуску «Час пік» нова сторінка економічного потенціалу. На Закарпатті заклали символічну капсулу під будівництво одного з найбільших підприємств деревообробної галузі України.
Створити саме інвестиційний клімат в країні, яка перебуває у війні, дуже непросто.
Чергове підвищення. Пенсійний фонд про перерахунок виплат для працюючих пенсіонерів.
Ми мали можливість у травні місяці зробити нарахування цих підвищень на червень місяць.
Джура відкрита. У Полянській громаді стартувала військово-патріотична гра.
Мета проведення даного заходу – це патріотичне виховання нашої української молоді.
На Мукачівщині попрощалися з полеглим героєм Анатолієм Бібіковим. Полеглого на війні 55-річного захисника провели в останню дорогу в селі Голубине на Ужгородщині. Мешканці свого захисника вшанували навколішки, а його останню дорогу встелили квітами. Поховали воїна на місцевому кладовищі села Голубине. Вічна пам'ять і вічна шана герою.
Більше 2000 нових робочих місць з'являться на Закарпатті. На території Батівської територіальної громади заклали капсулу та фактично розпочали будівництво одного з найбільших підприємств деревообробної галузі України – виробничо-перевантажувального комплексу БФ «Термінал».
Це були непрості перемовини, тому що створити саме інвестиційний клімат в країні, яка перебуває у війні, дуже непросто. Але з перших днів війни ми працювали над тим, щоб велика кількість підприємств могли релокуватися з зони бойових дій на територію Закарпаття, так як завдячуючи Збройним силам України, сьогодні Закарпаттям є мирною територією. Ми навіть і не мріяли про те, що ми отримаємо такий потужний бізнес і таку потужну інвестицію, але завдячуючи заходам, які вживали в безпековому секторі в регіоні, це ситуаційно-аналітичний центр, це робота відповідно в райдержадміністраціях із громадами, це командна робота і відповідно відсутність комендантської години. Бізнес у нас працював без обмежень, це створило певний інвестиційний клімат.
Реалізувати проект вдалося завдяки взаємодії Закарпатської обласної військової адміністрації, Батівської громади, Української холдингової лісопильної компанії та інвесторам Коростенського заводу МДФ. Велике будівництво відкриває нову сторінку економічного потенціалу області та дає потужний імпульс для розвитку громад області.
Ми сподіваємося, що це буде довгою, ефективною співпрацею. Ми розуміємо, наскільки це соціально орієнтований інвестор, наскільки нам вдасться разом з ним покращити добробут наших мешканців, покращити інфраструктуру, яка важлива в тому числі для діяльності цього проекту, відновити школи, садочки, наші дорожні транспортні артерії. Тому ми вважаємо, що це довга перспективна робота, яка принесе не тільки нашій громаді, а всьому нашому регіону надзвичайну користь.
Проєкт, над яким працюють у важкий для країни час, передбачає створення логістичного та виробничого кластера, основним видом діяльності якого буде перевезення, обробка деревини й експорт кінцевої продукції з високою доданою вартістю. На заводі будуть встановлені сучасні автоматизовані та високоефективні технологічні лінії німецьких компаній.
Загальна площа забудови 44 гектари, загальна площа приміщень 5 гектарів. Ми тут будемо робити логістичний хаб, логістичний комплекс і завод, який буде робити деревообробку, а саме МДФ-плити, ламінат, CLT – це поперечно клеєна деревина, дерев'яні будинки і іншу продукцію деревообробки. Сировина буде надходити з 5 різних областей.
Виробництво на Закарпатті і багатомільйонні інвестиції дозволять збільшити виробничі потужності компанії до 700 тисяч кубічних метрів на рік і вийти на перспективні ринки Азії та Африки. Водночас проєкт створить умови для подолання викликів щодо зміни логістичних шляхів через перекриття агресором морських портів України та підвищення пропускної спроможності західних прикордонних переходів.
На Закарпатті припинили діяльність підпільної нарколабораторії. Правоохоронці провели обшук складського приміщення в Ужгороді. Всередині були встановлені спеціальні вентилятори, витяжки, датчики температури і вологи, які забезпечували необхідні умови для діяльності нарколабораторії. Там вирощували більше 500 стебел рослин, схожих на коноплі. Згодом їх висушували і подрібнювали. Близько 11 кілограмів такого товару знайшли під час обшуку. Усе вилучене обладнання, а також рослини, схожі на наркотичні, попередньо оцінили у 3 мільйона 700 тисяч гривень. Попередньо відомо, що до протиправної діяльності можуть бути причетні троє жителів Ужгорода. Наразі у провадженні призначили ряд необхідних експертиз для встановлення всіх обставин злочинної діяльності. На Рахівщині викрили фірму, яка незаконно переробляла корисні копалини. Порушення виявили працівники Держекоінспекції області. Як зазначають у прес-службі, між селами Ділове та Костелівка на Рахівщині одна з приватних фірм Івано-Франківщини на землях сільськогосподарського призначення, які вона орендує, здійснює переробку корисних копалин без відповідної оцінки впливу на довкілля. На місце пригоди працівники екоінспекції викликали слідчо-оперативну групу. Тим часом інспектори в результаті огляду здійснили забір корисних копалин для проведення дослідження щодо законності їх видобування і переробки.
Майже 15 тисяч працюючих пенсіонерів Закарпаття отримують у червні перераховані виплати. Начальник Пенсійного фонду Закарпаття Анастасія Пентек традиційно з останніми новинами завітала у прес-клуб обласної військової адміністрації.
В травні місяці до 10 числа, отримавши від податкової служби звітність повністю про працюючих, тобто то ми знаємо, що 40 днів здається звітність за перший квартал, ми мали можливість у травні місяці зробити нарахування цих підвищень на червень місяць. І наші пенсіонери разом з основною виплатою пенсії отримують і підвищення по 42 статті. Їх у нас порядка десь біля 15 тисяч пенсіонерів, які мають право на цей перерахунок.
Перерахунок провели особам, які після його призначення продовжували працювати і набули не менш як 24 місяці страхового стажу. Або ті, хто відпрацював менше 2 років, але від призначення чи попереднього перерахунку минуло не менше ніж 24 місяці.
Разом з тим, я скажу, що доплата або виплата буде і за квітень, і за травень місяць люди отримають уже у червні місяці. Пенсіонери, які вийшли на пенсію пільгову, скажімо так, це у нас буває лікарі, медики і тому подібне, право на перерахунок, навіть якщо вони працюють на інших роботах, будуть мати тільки при настанні пенсійного віку, тобто 60 років. Людина могла вийти на пенсію 55 років, 54, пропрацювала 2 роки, їй 58, до прикладу, там перерахунок не здійснюється.
По стажу та заробітній платі більше 2,5 тисяч осіб отримали підвищення на 236 гривень 85 копійок. Із врахуванням стажу роботи підвищили пенсії більше 12 тисячам людей на 106 гривень 78 копійок. Крім того, згадали і про зміни в порядку призначення житлових субсидій.
Фактично, людина, яка має право на субсидії, держава її не позбавляє, вона має право отримувати в будь-якому виді, показавши своє і домогосподарство і так далі. Питання тих переселенців, які, або внутрішньопереміщених осіб, як ми їх називаємо, які втратили житло, так, або житло знаходиться на окупованій території, фактично норма розрахунку по теплу і по світлу буде проводитися соціальний, один спеціальний тариф, так, по якому буде йти розрахунок і виплата їм буде продовжуватися, платитися. Так же само по домогосподарству, які знаходяться по цьому, включаючи в розрахунок і так далі. Є весь перелік, весь механізм. Ми завжди говоримо людям, які не знають, як його оформити. Для цього повинні допомогти нас громади.
Для оформлення виплати з урахуванням нових умов і тим самим збільшення розміру субсидій потрібно звернутись до фонду. Анастасія Пентек закликала закарпатців активно користуватися електронними сервісами і подавати необхідні документи через веб-портал.
Шість призовників, які намагалися незаконно перетнути кордон, затримали на Закарпатті. Трьох закарпатців та одного жителя Івано-Франківщини затримали вранці неподалік від кордону з Угорщиною військовослужбовців відділу «Лужанка». Ще одного закарпатця цього ж відділу затримали вчора ввечері. Чоловік намагався втекти від прикордонного наряду, аби його зупинити. Прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів. А на кордоні з Румунією прикордонники відділення «Солотвино» затримали жителя Київщини. Зловмисник після подолання загороджувального паркану спробував незаконно перетнути держрубіж. На затриманих склали протоколи. У Мукачеві зупинили водія, який в стані алкогольного сп'яніння на швидкості роз'їжджав містом. Патрулюючи вулицею Данила Галицького, поліцейські виявили водія, який, рухаючись на «Шкоді», порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування патрульні помітили у 27-річного керманича явні ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав 1,67 проміле, а це у 8 разів більше допустимої норми. На порушника склали адмінматеріали. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей в Ужгороді відбулася прес-конференція, де підбили підсумки роботи служби у справах дітей. На сьогодні у громадах області працює 64 відповідні відділи, 6 районних служб у справах дітей та одна обласна.
Якщо говорити за цей рік, що минув з минулого 1 червня, то у всіх територіальних громадах 64 у нас створені служби у справах дітей. Тобто, якщо є якась проблема або потреба, то в будь-якій громаді громадяни можуть звернутися до своїй громаді, до служби у справах дітей, яка і зобов'язана вирішувати всі ці питання.
Під час прес-конференції Світлана Якімеліна зазначила, що цьогоріч кількість дітей, яких позбавили батьківського піклування, на жаль, збільшилася. Також до області із зони бойових дій переїхало чимало будинків сімейного типу та опікунських сімей. Це близько 200 дітей.
За 5 місяців цього року у нас збільшення відбулося на 31 дитину. Це досить багато, оскільки останні 10 років у нас поступово йшло зменшення, і ми закривали ряд закладів інституційного догляду. Наразі у нас 2091 дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування. Із цих дітей у нас 1454 дитини знаходяться в сім'ях опікунів-піклувальників, ще 314 у нас знаходиться в дитячих будинках сімейного типу. Наразі в області діють 44 дитячі будинки сімейного типу і 50 прийомних сімей. Також перемістилися на територію нашої області 7 дитячих будинків сімейного типу, перемістилися 52 опікунські сім'ї і Перемістилися 11 прийомних сімей.
Варто зазначити, що цьогоріч на Закарпатті збільшилася і кількість дітей, які зазнали сексуального насильства. На сьогодні це питання головне, над яким працюють служби у справах дітей Закарпатської ОВА і підключають до цієї роботи міжнародні організації. Радує, за словами Світлани Якімеліної, що на сьогодні значно збільшилася кількість подружніх пар, які хочуть усиновити дитину.
З метою підтримки у нас збільшилася кількість усиновлених дітей. В цьому році 24 дитини вже усиновлені, натомість у минулому році за цей період було 16. Працюємо зараз з керівництвом області з метою підтримки людей, які хочуть взяти на виховання дітей в прийомну сім'ю і дитячі будинки сімейного типу, над тим, щоб разову фінансову підтримку ці сім'ї отримали. Сподіваюся, що найближчим часом це буде вирішено і наші сім'ї зможуть отримувати таку одноразову підтримку.
Кожна цивілізована нація виховує підростаюче покоління на своїх кращих культурно-історичних здобутках, духовних традиціях та героїзмі дідів і прадідів.
До середини глянь. Слава Україні! Слава козацтву!
Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» – важливий засіб формування національно-патріотичної свідомості підростаючого покоління. Відкриття першого етапу гри відбулося у Полянській громаді.
Сьогодні в першому етапі. Сьогодні у нас тут представлені 6 команд середньої вікової групи та 6 команд старшої вікової групи. Готувалися ми до цієї події заздалегідь. Як бачите, і учні готувалися, і виховники готувалися, і ройовики готувалися. Таким чином, я думаю, свято наше вдалося.
Без гаджетів, мобільної мережі, але всі гуртом. У селі Поляна 12 команд протягом 3 днів живуть у наметовому містечку, харчуються стравами польової кухні, але головне – загартовують свій дух і силу волі. На урочистому відкритті учасники демонстрували свої візитівки.
Хоробре серце! Наше гасло! Нас усіх одна дорога, де чекає перемога! Ройовий клич! Хоробре серце гордо б'ється, наш загін цього доб'ється! Рій! До середини глянь!
Насичені дні, проведені у таборі, запам'ятаються учням надовго. В програмі змагань естафети, конкурси, орієнтування на місцевості та проходження перешкод. Учасники кажуть, отримані емоції варті сотень годин підготовки та запевняють, таких заходів потрібно проводити більше, адже це не лише цікавий досвід, а й переконання в любові до всього рідного.
У цьому таборі ми навчаємось дуже багато. Особисто для мене цей табір став як поштовхом до нових якихось знань, до нових досягнень. Він навчив нас військовим якимось навичкам, Особливо нам сподобалися ці естафети, які тут проводяться. Вони у нас формують патріотичну силу, незламний військовий дух, навіть у ці воєнні часи, коли постійно повітряні тривоги, вони формують у нас незламність, яка у нас була, буде і є завжди і завжди.
Ну, всі згуртувалися, всі були дружні, що ми хочемо бути схожі на наших захисників. Ну, дружба, згуртування.
Мета цих змагань покращити і навчити дітей любити свою державу. Це вчить патріотичності до нашої держави. І також пригадує нам, допомагає нам зрозуміти, що історія дуже важлива на сьогоднішній день.
До заходу залучили працівників поліції, які проводили учням лекції, та військових, котрі допомагали управлятися зі зброєю. Рятувальники також не залишилися осторонь і провели для учасників показовий тренінг із порятунку постраждалого.
Наша служба долучається до одного із етапів цього змагання, тобто до пошуково-рятувальних робіт. У нас є багато підрозділів служби надзвичайних ситуацій, один із яких саме є гірські рятувальники, які здійснюють пошук людей, які загубилися, особливо, ви знаєте, в наших краях, це ліси. Саме сьогодні буде проведено таку показову виступ, де буде показано, як ми проводимо пошук людей, потерпілих, і як здійснюється наша робота під час пошуково-рятувальних робіт.
Сокіл Джура – невід'ємна частина в процесі виховання свідомої молоді. Мета гри – плекання нової генерації українців та захисників нашої держави.
Мета проведення даного заходу – це патріотичне виховання нашої української молоді. Як ніколи в цей нелегкий для України час, саме такими заходами ми будуємо майбутнє нашої держави, виховуючи сильних, мужніх наших діток. Я думаю, що дані змагання проводяться, як ви бачите, організовано на вищому рівні. І думаємо, що такі національно-патріотичне виховання не лише молоді і старшого покоління призведуть до перемоги нашої України.
Опісля завершення змагань на учасників, які показали найкращі результати, очікує обласний та всеукраїнський етап гри. Тож бажаємо успіхів переможцям.
Інеса Орос та Каріна Роман із Велятина та Рокосова – молоді художниці, яким дали шанс у Хусті відкрити свою першу персональну виставку авторських робіт.
Надзвичайно приємно, що дівчата молоді, амбітні, талановиті, буквально рік назад, як закінчили коледж, художній коледж Ерделі, і вже мають можливість виставлятися в галереї. Це перші роботи, це творчий пошук.
Рано чи пізно, але ця виставка буде для них знакова. Вони мають можливість виставитися, є аудиторія, яка може оцінити відповідно і скласти певне враження.
Яскраві полотна переважно зображають мальовниче Закарпаття. Окрім того, на одній виставці дівчата гармонійно поєднали пейзажі, натюрморти, портрети і навіть буденність війни.
В основному я надихалася природою, ну, всім оточуючим, щоб показати красу, деталі. Природа в основному Закарпаття, тому що хотілося віддати шану, ну, своїй батьківщині. Також є один пейзаж в Німеччині на території Баварії.
Дуже захоплююся абстракцією останнім часом. Це мене цікавить і картини про війну, бо не можна забувати, що на даний момент така ситуація. Митці і, звичайно, що минулі, що були до нас, з них ми черпаємо конкретні якісь знання.
Сьогодні юні митці надихаються переважно природою свого рідного краю. Саме тому заспокійливі теплі кольори на картинах художниць привернули увагу кожного гостя виставки. Близько півсотні яскравих полотен представили відвідувачам галереї.
Приємно, звичайно, попасти на виставку молодих художників, причому я теж викладач, ну, вірніше, я викладаю, і мені цікаво дивитися, що молодь зараз може нам предоставити, які митці зараз народжуються, які твори цікаво, тому що ми насамперед дивимося своїх якихось відомих художників, тут молодь. Дуже приємно, дуже цікаві роботи. Я думаю, що у дівчат перспектива є хороша.
Знаю Інесу змалку. У першу чергу хочу їй подякувати за те, що вона насмілилася зробити таку чудову виставку і для нас, дорослих, зробити надзвичайно хорошу подію, емоційну подію, яка може підняти настрій. І особливо в такий час, коли здається, що мистецтво має бути десь в стороні, вона доказує, що мистецтво має бути.
Дуже нам все понравилося, обох дівчат дуже красиво, молодці.
Нам виставка дуже подобається. Я, як бачите, за те, щоб привчати культуру мистецтва з самого малку. Ми дуже задоволені, чесно, що нас закликали молоді митці, взагалі, вообще бомбезно, картини просто нереальні.
Щиро вітаємо дівчат з відкриттям виставки. Ви у нас, дівчата, найкращі. Я захоплююся вашою мужністю, бо я в свої роки не була така смілива, як ви, і може тепер. Ви молодці. Бажаю вам творчих успіхів і щоб наша Україна процвітала завдяки вам.
На відкриття першої виставки молодих художниць завітали підтримати рідні, друзі та місцеві гості. Кожний мав змогу привітати талановитих дівчат і побажати не зупинятися, творити для майбутнього України. Відвідати виставку запрошують всіх охочих ще протягом тижня.